В селі Мариничі є прекрасний музей гуцульської давнини і живуть там надзвичайно гостинні люди, які прийняли митців з Надвірнянського краю з усією душею.
Ми дуже раді, що нам випала така, як сказати, честь приймати гостів з міста Надвірної, тому що цю естафету гуцульського фестивалю буде передано саме у це місто. І надіємося, що ми також побуваємо у вас у гостях.
В ці дні 21-го гуцульського фестивалю надвірнянці боролись за високі фестивальні звання на багатьох сценах Путила і району.
На 21-му міжнародному гуцульському фестивалі я була в складі журі по театральному жанру і художньому читанню. Ну, враження залишилося добре. Було багато театральних колективів, були з нашої області, був дуже гарний колектив з Вижниці, з Коломиї. На жаль, з нашого району не було театрального колективу представлено, тільки представляла читець районного будинку культури Тетяна Андріїв. Ну, на жаль, ми змушені були поїхати в зв'язку із концертом в селі Путильського району. І журі не встигло підбити підсумки. Ну, надіємося, що наша Таня зайняла якесь місце.
Отже, на Буковині звання Гран-прі отримали народний фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця», керівник Олена Яченко, народний вокальний ансамбль «Черлені пацьорки», керівник Володимир Черленюк, фотомитець Володимир Гринішак із народної аматорської кінофотостудії «Трембіта». Перше місце здобули солістка «Шовкової косиці» Орися Яремчук та Надвірнянська художня школа. Другу фестивальну сходинку посіли народний аматорський танцювальний ансамбль «Горянка» під керівництвом Олени Здольник, читець Тетяна Андріїв, коломийкарка із Чорних Ослав Розалія Зеленевич, викладач художньої школи Наталія Пак та керівник фотостудії «Трембіта» Роман Глодан. Але найголовніше, надвірнянці повертались з фестивалю із незабутніми враженнями.
Фестиваль у Путилі проходить дуже красиво. Нам все дуже подобається, місто дуже красиве, таке гірське, таке самобутнє. Ми отримали багато позитивних вражень і намагаємося виступати як найякісніше і сподіваємося, що нас оцінять по достоїнству.
Ми підготували нову програму «Оновлені гуцульські вечорниці». Приїхали ми сюди і, звичайно, місто супер, тому що гори диміли, коли ми в'їжджали. Ранок був настільки насиченим повітрям, чистим, гострим, і наскільки це було щось нове і незвичайне. Тут дуже гарно, тут дуже незвичайно.